Запитання 4 блоку 12. Провадження у справах про адміністративне правопорушення та його стадії. Обставини, що виключають провадження в справі про адміністративне правопорушення. Докази в справі про адмінправопорушення. Провадження у справах про адмінправопорушення може бути загальним або прискореним. У прискореному провадженні протокол про адмінправопорушення не складається. Стягнення у вигляді попередження або штрафу накладається на місці скоєння правопорушення. Це стосується, зокрема, справ, розгляд яких віднесено до компетенції органів Національної поліції України. Стадії загального провадження у справі про адміністративне правопорушення. Порушення адміністративного провадження – це перше. Складання протоколу про адмінправопорушення, вчинення підготовчих дій до розгляду справи. Друге. Розгляд справи про адмінправопорушення, за результатами якого уповноваженим органом виноситься постанова про адміністративне правопорушення. Оскарження постанови про адміністративне правопорушення. Це третя стадія. Четверта стадія – виконання постанови про накладення адміністративного стягнення. Обставини, що виключають провадження в справі про адміністративне правопорушення. Відсутність події і складу адмінправопорушення. Недосягнення особою на момент вчинення адмінправопорушення 16-річного віку. Неосудність особи, яка вчинила протиправну дію чи бездіяльність. Вчинення дії особою в стані крайньої необхідності або необхідної оборони. Видання акта амністії, якщо він усуває застосування адміністративного стягнення. Скасування акта, який встановлює адміністративну відповідальність. Закінчення на момент розгляду справи про адміністративне правопорушення строків. Наявність по тому самому факту щодо особи, яка притягається до адмінвідповідальності, постанови компетентного органу або посадової особи про накладення адміністративного стягнення або нескасованої постанови про закриття справи про адміністративне правопорушення, а також повідомлення про підозру особі у кримінальному провадженні по даному факту. Смерть особи, щодо якої було розпочато провадження в справі.
Доказами в справі про адміністративне правопорушення є будь-які фактичні дані, на основі яких у визначеному законом порядку орган або посадова особа встановлює наявність чи відсутність адміністративного правопорушення, винність даної особи в його вчиненні та інші обставини, що мають значення для правильного вирішення справи. Ці дані встановлюються протоколом про адміністративне правопорушення, поясненнями особи, яка притягається до адмінвідповідальності, потерпілих, свідків, висновком експерта, речовими доказами, показаннями технічних приладів та технічних засобів, що мають функції фото- і кінозйомки, відеозапису, в тому числі тими, що використовуються особою, яка притягається до адміністративної відповідальності, або свідками, а також працюючими в автоматичному режимі чи засобів фото- і кінозйомки, відеозапису, в тому числі тими, що використовуються особою, яка притягається до адміністративної відповідальності, або свідками, а також працюючими в автоматичному режимі або в режимі зйомки, які використовуються при нагляді за використанням правил, норм і стандартів, що стосуються забезпечення безпеки дорожнього руху та паркування транспортних засобів, актом огляду та тимчасового затримання транспортного засобу, протоколом про вилучення речей і документів, а також іншими документами.